Прокурори Луганської обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно так званого голови ЛНР Леоніда Пасічника за участь у окупаційній адміністрації, сприяння анексії території Луганщини та інші дії.
Йому інкриміновано вчинення умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України, а також публічні заклики до вчинення таких дій за попередньою змовою групою осіб та участь в організації і проведенні незаконного референдуму на тимчасово окупованій території Луганщини.
Російська армія продовжує наступати. Окупанти атакують позиції ЗСУ на Луганщині, також обстрілюють звільнені селища області.
На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали близько 20 населених пунктів, зокрема Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області.